Здоровенькі були козаки. Свіжачок по відео вже на базі. Спойлерити не буду, ви все побачите самі. Хочу зазначити, що всі події відбувались на українському топ-проекті «PIDSALO». Вмощуйтесь зручніше, ставте лайк, приємного перегляду. Є сенс зараз іти на тварин якихось полювати? Шкіру, м'ясо збирати, щось таке.
Ой, на тварин то ми мусимо підготуватись добре.
Чому? Вони небезпечні?
Ну ні, наприклад, якщо ти лося побачиш і він злякається, він буде далеко втікати від тебе.
Та я його ж здалеку зніму.
Ну або так. В принципі, якщо маєш бажання, чому ні?
Ну, у мене 5 набоїв, 4, ні, 5 набоїв є. Я б їх використав з задоволенням.
У мене ПКП тактичні з собою, вони не дуже підходять для цього завдання.
Ого, які дядьки серйозні приїхали.
Ну а як? То ти хотів на полювання, так?
Так, на полювання. Або відмички пошукати з цвяхами, я б якийсь гаражик забудував. А то як це, немає дому.
Ну, як варіант. Тоді нам треба їхати, получається, на берег.
Ну тоді погнали. Так, погнали. Мої руки вже свербіли в передочікуванні лоту. Ми зупинялись майже біля кожної індустріальної споруди. А от чи знайшли ми там щось? Це вже зовсім інше питання. Так, залутаємо цей сарайчик справа.
Ну давай, чому би і ні?
Диви, перші цвяхи вже в нас. Я прям дупою відчуваю. Хоп. Тут пусто. <laughs> Тут пусто! Абсолютно нічого немає. Погнали. Ой. Це рахується, що занесло?
Ні, це рахується, я так припаркувався. <laughs> Так, я в машині залишу тільки непотріб, який в мене зібрався за весь час.
Давай. Я поки по сарайчикам побіжу. Дивись, вони ще й закриті. А це дуже великий шанс, що їх ніхто не лутав.
Це правда.
Ну, перший пустий. І? Тут ніфіга немає. Нас знову хтось розводить.
Може бути таке, що ті люди, які зараз на данжі, вже тут все промешкали.
А двері чому закриті?
А цього я не знаю. Ну, я, наприклад, люблю закривати двері після себе.
<laughs> Тут виглядає прям все як рандом після рестарту. Десь відкриті, десь закриті.
А, що ми вирушаємо, ні, в наступне місто?
Да, давай зараз я зомбі тільки джахну. Можна їхати.
Ну, давай за руль.
Давай. Тільки пристібнись, будь ласка.
Ой, вважай.
Клас. Так, не переймайся, я автомеханік 100-го рівня.
А я буду твоїм штурманом сьогодні.
Ну, штурман так штурман. Зазнавши нищівного фіаско в малих містах, ми вирушили до гіганту Новодмитрівську. Це місто повинно було виправити наше становище з будівельним лутом. Мій запал потихеньку згасав, але я не здавався. Ми приїхали. Давай десь тут паркуватись.
То ми навіть проїхали.
Та ні, ось якраз промочка, диви, яка хороша.
Угу. Ну, на узбіччі можеш стати, в принципі. Аварійки в мене нема, нею не користуюсь.
І поворотів теж, да? <laughs>
<laughs> Теж правда. Як щось, то в кювет стаю зразу і все. Так, що може паркуру трошки, чи як цивільні люди Ага.
Бачив, бачив.
Я тебе зрозумів.
<laughs>
Я тебе зрозумів.
Дивись, тут нічого немає. Іди, іди, подивись.
Нічого собі.
Бачиш? Ого, клас. <laughs>
Я тоді оце нічого забираю.
А оце нічого моє.
<laughs>
До речі, в зомбі теж щось може бути. О, батарейка. Прекрасно.
Ну, якраз тобі батарейку треба було, маєш запасну.
Батареїчний барон буду.
<laughs> Можеш відкрити потім магазин продажу батарейок і акумуляторів. Це як в цьому мемі.
Я не бачив цей мем. <laughs> Що за мем?
Відео, як мураха несе якусь рослинку, яка подібна на такий грамофон, знаєш?
А.
І там такий звук: скупляємо, металолом, горіхи, акумулятори.
<laughs> Боже, дай мені трошечки влучності і побільше набоїв дай.
<laughs> Які тобі набої потрібні, може, в мене будуть?
Та це стандартне дейзовське підношення, ти ж бачиш, у нас нічого не летить по луту. Лопата! Ну це потрібно забирати. Моя молитва спрацювала. Так, але мені нема куди це забрати.
Я знайшов чудо-інструмент. Сірий скотч.
О!
Тепер, якщо в нас щось зіпсується, ми полагодимо все, абсолютно все.
Хе-хе, це ж добре. Тут челік стоїть. Я думав, це зомбі не шевелиться, тут челік стоїть. І тут база.
Серйозно?
Ну да, що відбувається?
Ага, це NPC. Тут можна запаркувати машину.
А.
<laughs> Ти з ним вже говорити почав?
Да я майже з ним скорішився, а тут база ось.
Ну, нормально так сховане.
Пароль. Пароль 1, 2, 3. Це хто? Це я погано? Чи ти порізався?
Опа. Я порізався, так. У мене кровотеча. Ну, слухай, задумка цікава, мені подобається, як воно виглядає.
Та ну, це ж просто забудований ангар. Чуєш ти, зараза, там воно диви, який рюкзак лежить, а ти мені нічого не кажеш. Що це таке?
Де?
Ось, ось, дивись, лежить рюкзак, а ти мені нічого не кажеш. Що це таке?
Давай в якості вибачення я тобі його зремонтую і дам. <laughs> У мене якраз набор для шиття є.
Ну, чекай, скільки... Та ні, чекай, чекай, скільки в ньому слотів?
42.
42? Лишай собі його. <laughs>
<laughs> Тут ти мені погрожуєш, що я нічого не кажу, а тепер кажеш лишай собі?
Да він так виглядає круто, я подумав, що там <laughs> під 100. Маленький, компактний, а місткий який ти собі не уявляєш. Цілих 110 слотів. Це ми фартові. Зараз у нас попрем.
Ну це круто.
Зараз цвяхи посипляться, що там, сокирки посипляться у нас.
Карточки, відмички.
Головне, щоб голови не полетіли.
Мені здається, це був продавець кавунів на базарі. У нього кепочка прям підходить.
Та ні, блін, це Андрюха. Ми Андрюху завалили.
Бляха-муха.
Андрюха.
Він виглядає, ніби не спав цілу ніч, в нього очі якісь не такі.
Та це ж дотір, він в доту грає. Андрюха. Брат. Андрюха.
Так, давай попробуємо його врятувати.
Та що рятувати?
Часник. Часник поможе нам, ні?
Ні. Я знаю, Андрюха любив закопуватись під землю. А тут не закопується, зараза.
Я закрив очі, я не можу на це дивитися.
О, Андрюха був благородною людиною, він просив, щоб після його смерті всі органи на донорство відправили.
Все, що від нього лишилось, це кусок сала.
Ми його тепер повинні розвіяти над океаном біля берега.
<laughs>
Андрюха. Поїхали, уважимо Андрюху. Стій, спокійно, з нами все нормально. Просто ми розважаємо себе як можемо. Я подивився на тебе після 4-годинного неефективного лутання. Мозок просто закипав, і йому необхідна була розрядка, і ми знайшли її у вигаданій ситуації. По дорозі до місця проведення ритуалу ми дещо почули. І як добре, що ми зупинились.
Я чую справа гелікоптер.
Так, є.
Їдем провіримо, хто там у нас літає.
Я його чітко бачу.
То може зачекаємо, як він десь зайде в якусь будівлю, тоді його зловимо на гарячому.
Судячи по його стану, ми можемо його чекати годину.
<laughs>
Я коли йшов, він там стояв. Ми сюди прийшли, він досі там стоїть. Ми можемо просто до нього підійти постояти біля нього.
А давай так зробимо. <laughs>
<laughs>
О.
Доброго дня.
Привіт, привіт.
Документи ваші можна?
Можна.
Риба є?
Я. От мої документи.
А, ну відразу видно, не липа, оригінал.
Ага.
Хороші, можете ховати. Тут же ж це, ставок зарибляний, рибу ловити не можна. Ви знали це?
Можемо домовитись.
50 гривень. Стоп. 50 тисяч.
Хороший штраф.
З вами приємно мати діло.
Так, тримайте.
Всього доброго.
Ось вам ліцензія.
Так, до якого числа?
Це на неділю.
Добре, чи
За тиждень прийдемо знову до вас перевірити.
Добре, золотом приймаєте?
Звичайно, звичайно.
Золотом, він сказав золотом. <laughs> Гарної риболовлі вам, пане. Не порушуйте більше. Всі гравці будуть відключені від сервера за 60 секунд. О.
Так, ну я припаркувався.
По-моєму, ідеально. Давай вийдемо з машини. Тут немає такого, що після рестарту автомобіль злітає.
Такого ні.
Та ну допоможи, я що сам його буду оце штовхати? Я ж до завтра так буду штовхати.
А то треба нейтралку включати. О, от зараз діло піде.
Ой.
Ай. Больно було.
Ну діло пішло.
<laughs> 240.
Їдь прямо, ні, їдь прямо, роби щось.
Опа.
А-а-а!
Спокійно.
Чуєш?
Андрюха вчив на колеса приземлятися.
<laughs> Ми так добре пролетіли цю відстань. Здається, навіть швидше, ніж на колесах би проїхали.
<laughs> Ух, як вона ричить. Хочете, я вам покажу, як лев ричить.
Бум.
Доричався.
<laughs> Ти знову за старе?
Клас.
Її потрібно з передачі зняти.
Так, пробуй.
Щось у мене не виходить. Амен, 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 амен. Вибач. Вибач не те слово. Із-за цього невдалого мову я годину в темряві чекав Остапа. І він все ж таки прийшов. І ми довели справу до кінця. Чекай, чекай, я зараз займу позу для ритуала.
<laughs> Пане Андрію, у вас була хороша сім'я, хороше життя. Ви були дуже добрим. Дякую за вашу службу, так як ви служили в...
В Чорногорському відділенні вантажників працював він.
На цьому все.
Такий був пацан. Молодий, сильний.
Хорош.
Не качок, ну жилістий, зараза. Пам'ятаю, попросив Андрюху шкаф помогти додому затягнути. Так він сам його як рванув, та як на 9-й поверх той поніс. Я аж за ним не встигав без шкафа того йти, а він його витягнув. На одному диханні. Оце пацан був. Все, Андрюха, бувай. Час підбити підсумки. Все, що я запланував, покотилось в безодню, і ми не досягли бажаної мети. Терміново потрібно змінити стратегію розвитку, і я її змінив, на яку саме побачите в наступному відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте про лайк та підписку. Від них напряму залежить продовження виживання. З вами був Papa. Бувайте!